Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить 15 мільйонів 283 тисячі 780 гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми розпочинаємо 2305 розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! 30, 18, 33, 13, 2, 34. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі 3133 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 771 тисячу гривень. Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 4. І ми вмикаємо лототрон. 40, 17, 20, 29, 12. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8065 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 3. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
61, 73, 20, 62, 14, 52, 23, 50, 55, 53, 54, 25, 27, 8, 46, 5, 78, 48, 57, 77. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 6918 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б, комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 6, 7, 6. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 6, 7, 6. Бережіть себе. Все буде Україна!